Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Мороз малює дітям рум'яні, гарні щічки. Гадав, вони замерзнуть і додому утечуть. А діти все гуляли, весь день сніжками грали, придумували подорож і разом мандрували. Я вас запрошую в подорож на потязі. На зупинках ми рухаємося з героями, які нас будуть зустрічати, і будемо грати у різні ігри. Тож приготувалися, ми їдемо на потязі. Тож рушаємо!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево!
Встаємо рухатись.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Зайчику у лісі треба бути дуже уважним. Тож будемо грати у гру і розвивати увагу. З яких тварин складається ця загадкова істота? Лев, зебра. З яких тварин складається ця загадкова істота? Білка і їжачок. З яких тварин складається ця загадкова істота?
Півень, качка. А ця загадкова істота з яких тварин складається? Лисичка і зайчик. А в цій істоті які тварини? Кінь, жираф. З яких тварин складається ця істота? Овечка, поросятко.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Встаємо рухатись. Вовк завжди голодний. То ми пограємо у гру, яка називається «Що тут зайве?». Знайдіть неукраїнську страву. Вареники, борщ, сало, креветки. Так, креветки – це тут зайва страва. Голубці, паляниця, спагетті, котлети по-київськи. Де тут не українська страва? Так, спагетті не українська страва. Деруни зі сметаною, пироги, картопля фрі, пампушки. Де не українська страва? Так, картопля фрі.
Вареники, капусняк, піца, кутя. Де тут не українська страва? Вірно, піца не українська страва.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка ведмеже.
Встаємо рухатись.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть.
Ведмедику у лісі треба бути дуже уважним, щоб знайти ягідки на кущиках. Тож граємо, увагу розвиваємо. Знайдіть дерево, яке відрізняється від інших. Знайдіть предмет, який відрізняється від інших. Знайдіть пірамідку, яка відрізняється від інших. Знайдіть літачок, який відрізняється від інших. Знайдіть ведмедика, який відрізняється від інших. Знайдіть м'ячик, який відрізняється від інших. Знайдіть чайник, який відрізняється від інших.
Знайдіть шкарпетки, які відрізняються від інших.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджає міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Пташкіно.
Горобчик дуже ляклива пташка. То встаємо і повторюємо рухи.
Хто сидить там на трубі, гріє свої ніжки, це сіренький горобець, він замерзнув трішки. Зернятка для горобця складаймо на доріжку. Повертайся, горобець, він злякався кішку. Мяу!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджає міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Ось ми й приїхали до дитячого садочку. Ви такі молодці! Скільки сьогодні допомогли звірям? Ви сьогодні грали в ігри, з яких тварин складається загадкова істота. Знайшли українські страви, знайшли предмети, які відрізняються від інших. То ви ж уважні і кмітливі. Браво, молодці! А я з вами прощаюсь. До побачення, до слідучої зустрічі!